Так, сьогодні ми приїхали на Race Horse. І знаєте, я здивована, тому що тут стільки машин запарковано. Я думала, що це не сильно то й популярно, <laughs> але виявляється, що ні. Коротше, просто капецьки багато машин. <laughs> Та. Ми ледь запаркувалися. Вхід лише $6. Ну що, зараз ми підемо, поставимо ставочки. Може, ми сьогодні підемо додому з баблішком? А може ні. Who knows? Коротше, тут не все так просто. Тут дуже багато різних ставок можна робити. От я буду робити тільки на win, того що <laughs> більш нічого іншого я не розумію. Так, ну є в нас два квиточка. Я скажу, що ми не розібралися, як це робиться, але ставку зробили. Мало не як на концерті.
Yeah, we won! We won! Our first race! Our first race! Woo! We won our first race! Our first race! Yeah!
Charlie, it's you won or me?
I won. I won! Yeah! Yeah! Yeah!
Really, Charlie, you want some? <laughs>
Which one? Okay, which one do we want to bet on?
What does horse say?
Number one. Number one looks kind of... Number two looks big and strong. Maybe he's got a little bit of a limp, maybe. Number four is pretty lean and muscular. Look at those veins here.
Ryan, what does the horse say?
Number three is good too.
Nay.
Ah, he's limping too.
Nay. Ви знаєте?
We won again! We keep winning!
Really?
We're so good.
Really? Really? No. What is
Number 7, that's what you got, right?
7? Yeah, I got 7.
Yeah, you won.
But I can't see result.
Number 7 won.
Wow. <laughs> You know, it's...
So cool.
<laughs> Ви знаєте, от тільки що я там поставила 10 баксиків.
So cool. Number 7.
О, є. Поставила 10 баксиків на сьому конячку, і вона виграла. І ви знаєте, це такі от дійсно відчуття азарту, коли ти дивишся, а вона скаче, а ти такий дивишся і біжи, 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 перша прибіжи, бо того що... <laughs> Да, це таке щось, адреналін в цьому є. І, коротше, да, люди від цього стають залежні. Ну, але ми так, два рази виграли, один раз і цей чувак, а другий раз я. Я думаю, ми зупинимося. Fun, fun. Але це, коротше, азартно і дуже класно. <laughs> Ну що, йдемо заберемо мої гроші. <laughs> Oh, I get only 16. How does it work? Yeah, okay, thank you. Коротше, я поставила 10 баксів і виграла тільки 16. Хоча мій муж <laughs> поставив 10 баксів попередній раз і виграв 63 бакса. От так от. Ми їдемо додому. Ми нічого не виграли, але і нічого не програли. Якось так склалося, що ми в ноль. <laughs> Ну і це непогано, бо ми провели гарний час.